Божья благость велика, Бог всегда окружает тебя. Божья благость велика, Бог всегда окружает тебя. Славить Его не
Не знаю, мені все дуже сподобалось.
Антон, найбільше, що мені сподобалося, це, ну, атмосфера в команді. Все. Ну, наразі. І я просто за дев'ять років служіння, ну, чесно, говорю це щиро. І, ну, справді, я, я ці дні провела в простоті. Ну, не було нап-, ну, напрягу такого. Я, ну, бачила любов, хоч ми, ну, не знайомі, тільки з тобою, там, з Ірою, ну, я... Це мені найбільше сподобалось. Мені найбільше, ще найбільше мені сподобався графік. Ну, і є час для вивчення слова, ну, багато часу, дуже багато. Це для мене теж, ну, є, я теж разом з цими дітьми вчуся, і, ну, я, це благословений час. Є час для ігор, є час для вільного. Ну, мені подобається графік. Загалом мені тут все подобається, Антон.
У цьому таборі мені найбільше сподобалось, сподобались уроки, які були щоранку, уроки в групах, де ми обговорювали Слово Боже і могли його вивчати, і де дійсно ми вчилися правильно молитися і виконувати волю главнокомандуючого.
Мені сподобалось, що ми вчимо про Бога і ми вчимо, як молитися до Нього.
Е, вже як другий рік я тут. І, ну, мені подобається ставлення лідерів, ну, дуже класне ставлення до дітей. Вот. А, ну, кормлять не дуже. Да, можна похудати.
Мені дуже тут сподобалося. Тут допомагають з'єднатися з Богом, зрозуміти Його.
Угу.
Тут дуже добре. Мені найбільше сподобались вечірні програми.
Угу.
Тут своя така специфічна атмосфера, слово воно скрізь, воно зранку, ввечері, навіть ночі. Тобі не страшно, наприклад, <laughs> йти в цей туалет, бо ти розумієш, що є Бог. Ну, він настільки переповнений словом, що дійсно, перше, це не ігри там, чи якась, не знаю, конкурси, чи призи навіть, а дійсно, що навіть підлітки і діти, вони мають перше за мету слово. Це круто.
Мені теж сподобалось, що саме якби сам весь процес, він оснований на слові, те, що е, слово якби на самому першому місці, і навіть тема «Господь навчи нас молитися» – це якби основа для того, щоб потім будувати фундамент певний і, ну, якби розуміння цього, що Бог навчить, Бог покаже. Ем.
Ну, на, ну, для мене перше таке це саме атмосфера, яка була в таборі між командою, навіть з деякими дітьми. Тобто я не мала безпосереднього відношення до дітей, не мала групи, але деякі такі от були близькі мені діти, мені все понравилося. Така загальна атмосфера.
Мені, мені, напевно, як викладали слово.
Класно. Ну, це як вийшла Софа і прочитала цю прозу, то вже мені нічого не хотілося навіть казати. Ну, це було так. Ну, так відчувалося, що Бог так, так, так близько, ну і через неї, ну, якось Бог по-особливому проговорив до мене.
Не, ну, спершу сподобалось це, те, я так поняв, для чого цей табір взагалі створювався, це для вивчення слова, це, я так розумію, що це є головне в цьому, і ці ігри, це відпочинок, та, це класно, це теж добре, але саме головне це є слово, вивчення слова і розуміння цього, і я вважаю, що це, це проходження цього курсу, це є головне, а все остальне це є другорядне в цьому плані. Ну, таких моментів було дуже багато, я так що зараз всіх і не, не згадаю. Дуже багато було моментів, що тронуло. Ну, бувало, що і на, саме на уроці деякі моменти були, що торкалося серця, і то так конкретно торкалося. Часто було, що як е, пісні співали, і я та, також це теж були моменти. Ну, дуже, таких моментів дуже багато.
Мені дуже подобається прославлення на вечірній програмі. Я дуже люблю співати. Люблю заповнювати підручники через те, що там постійно треба відповідати на якісь питання, і виходить як такі, якби, ну, якби дорожка з питань, і ти все розумієш, тобі не треба думати, довго гадати. Подобаються загальнотабірні ігри.
Ну, мені подобається е, костер, коли ми сиділи біля костра, там дружньо, так всі разом, там тепло. Е, уроки понравились. Ну, навчили, як правильно молитись.
Ну, я, наприклад, зрозумів кожне слово в молитві «Отче наш». Тому що кожне слово має в цій молитві значення. До цього, як і, до того, як я потрапив у цей табір, я не розумів повне, якби, значення цієї молитви. Як, як спитали учнів Ісуса Христа, як молитися, і Він навчив їх. Тобто тепер я розумію, що мається на увазі під цими словами.
Що доторкнулося до мого серця, це те, що я дійсно, ну, удосконалююсь в молитві, що можу навчитися краще молитись до Бога. І, ну, щоб не було це як, як віршик, ну, для галочки, помолитись для Бога, щоб там все, Боже, я помолилася, а щоб дійсно це як для Його слави, щоб вивчати Його все більше і більше, щоб це було дійсно таке живе спілкування з Богом.
Ну, молитва, тобто, що ще пам'ятаю це пару років тому, що це якби дійсно, як Софа казала, фундамент, це початок, і ти, якщо без молитви, ти просто не будеш мати стосунків з Богом.
Те, що Якби часом я реально розумію, що я не, не молилась по Божій волі, і ну, якби це найбільше мене якби торкнулося через те, що е, я завжди просто просила, я дякувала Богу, але я забувала попросити і казати, щоб це було по його волі, щоб реально я жила так, як він хоче, а не так, як я собі планую.
Да, це змінило трошки моє бачення цього, як молитись дійсно, як це потрібно робити правильно, щоб Бог тебе чув.
Угу.
І я навіть бачу по своєму життю, як Бог відповідає на це все. І це просто.
Ромка, а скажи, тобі тяжко було?
Ні.
Ну ти саме менший і дивися, ми півдня майже вивчали Біблію.
Ні, якщо чесно, ні. Не дуже тяжко.
Ні, ні, Антон, це дуже добре, бо ну, оці представлення, вони можна побачити, чи щось вони засвоїли на уроці. Якщо вони сиділи мимо ух це все проносили, значить, відповідно, їм буде важко складати цю програму.
Ні, я б, ну, наприклад, як для мене, ну, я була б ще один тиждень сидіти, хоч навіть три-чотири години, але ну, мені сподобалося.
Тяжко було?
Відпочинок теж треба, але якби для чого, ну, який мотив? Дивлячись, хто як приїхав, да? Ну, особисто для мене мотив було слово, кажу чесно, там не кажу, що там якісь.
Вам подобається отак, якщо ми до обіду заповняємо учебник, а потім урок загальний і ввечері ви ще цю ідею уроку показуєте?
Да, це, якби все в комплексі, ходиш і це думаєш, цим живеш.
Да, це, це класно. Ну, вечором просто закріпляєш.
Хорошо,
Ну, <clears throat> після сьогоднішньої розмови з моїм лідером, я от думаю говорити Слово Боже своїм друзям, що вони приходили наступного року в підлітковий табір, тому що це кльово.
Я прийняла, що я буду більше до Бога молитися, що я буду за ним іти.
Ну, наприклад, щоб більше там подростаюче покоління піднімати, щоб вони так само служили Богу і навчати їх, ну, більше удосконалюватись в Божому Слові, щоб вони не просто там ходили по вулицях, ну, непонятно чого, а вивчали Бога і, ну, і славили Його своїм життям.
Угу. Дуже хорошо, дякую.
Да, я почав більше вірити в Бога після цього табору.
Я зрозуміла одне, що я дуже мало молилася. Це треба набагато більше.
А ти собі.
А я ще більше починаю цінувати те, що в мене є, і ці відносини з Богом, що вони мені так легко достаються, тому що не всіх є така можливість, що я живу в вільній країні, де можу сісти спокійно почитати Біблію.
За цей час, коли я тут був, я зрозумів, що я саме, що я не ціню цим, що в мене є. В мене віруючі батьки, я з дитинства ходжу на служіння, але я, я розумію, що я просто цим не ціню. Я просто, якщо приходжу на служіння, я деколи було таке, що я приходжу додому, і я так в думках згадую, а що, що там взагалі, що говорилося, яке я навіть не міг спомнити, і я вважав, що я, що я цим не ціню, і я на даний час поняв, що треба дуже цим цінувати.
Я би хотіла поміняти трошки свій характер, бо ну, чересчур якось так. Там, якщо таке щось серйозне, то мені смішно стає. Ну, типу, я просто більш хочу бути серйознішою. Я буду молитися, щоб мені Бог допомагав.
Я сиділа біля вікна і вдивлялася в зорі. Вони шепотіли про тебе. Я розуміла, що їхній шепіт вирвався криком у моєму серці. А потім було відлуння. Відлуння, яке вже свідчило, що зорі не брешуть, бо вони не вміють згасати, їхнє світло постійне вночі, але не вічне. То що ж тоді вічне, запитала я. Тоді мені знову пригадалися зорі. Але то були не вони, а ти у їхньому відображенні. Ти у моїх думках, а зорі – це лише маленька частина величної краси, яку ти створив. Мурашка, яка не покладаючи рук трудиться кожного дня, метелик, що виблискує різнобарвним мереживом денного світла, хмаринка, яка, немов айсберг, що під місячним сяйвом зникає вдалині горизонту. Вітер, який змушує відчути, що хтось хоче достукатись, комусь небайдуже. Все-таки ці зорі свідчать про тебе, бо вони бездоганні, бо вони неосягненні, бо вони недоторканні. А як щодо тебе, запитував дощ, стукаючи краплинами відчаю та нерозділеного щастя. Я теж його творіння, відповіло серце, але моя краса проявляється тільки коли я можу спілкуватися з ним, відчувати присутність свого Творця, і тоді, подих за подихом, я вникаю у його сутність.